Ми сьогодні в Ворохті приїхали пошукати гриби, подивитися, що тут коїться. Побачили сніг, але по низах ще зустрічаються грибочки, і лисичку ми бачили, і біленьких трошки. Жека, йди сюди! Ой, то не Жека, то диво дивне. Ось струмочок гірський. Сьогодні сонечко, але вже далеко не те сонечко, яке було влітку. Вже осінь одягає дерева в свої барви. Вже повністю входить в свої права. Собаки бігають. Більба вже набігався, у сумці сидить. От що ви робите, а? Жекі, Марсик. Такі гілки смачні. <laughs> Да, вже треба одягатися. Собакам вже брати якісь свитерочки з собою, особливо для Більбо, бо він дуже став швидко мерзнути. Ну нічого, це адаптація, це перші такі холодні деньочки. Ще буде тепло. Ось така в нас прогулянка.